Перша – хом'як, який зібрав свої товари та окопався в укритті від викиду.
Шуганути. Але я навіть поруч не буду.
Ані руш, ані кроку далі.
Ану тихше. Хто там? А, ти. Перепрошую, але мої торговельні активи заморожені, скажімо так. Але дякую, що відвідав. На все добре бувай.
Завжди, баті припаси потрібні. Допоможеш?
Охорона в мене є. Я йому ще рік платити можу. Їжа й спорядження теж. Тобі нема чого запропонувати.
Чуєш, скільки він тобі за охорону платить?
Це комерційна таємниця.
Що, хочеш запропонувати більше, сталкере?
Ти мене правильно зрозумів. Це за захист будинку баті.
Домовилися.
Ах ти, патороч! Як же угода! Клятий кодекс найманця! Ми ж домовлялися! Я аванс переказав.
У такі шалені часи кодекс один – виживання. Нас із тобою завалять раніше, ніж сюди моноліт дістанеться. Бо ти не хом'як, а щур натуральний. А так хоч добрим людям допоможу. Тим більше, що платять вони більше.
Не договорив. Так от.
Слухай, так діло не піде. Давай, давай я подвою. Нащо ти поліз взагалі?